Я пам'ятаю, я летів літаком зі Львова до Харкова, до сестри на Новий рік. І я летів, і в мене була думка: Господи, таке, такий сніг білий, така Україна просто чиста, прозора. Я думаю, Господи, і про це все говорять, те, що там вони чоботами місять е, е, біля кордонів. І я собі не уявляв, що цей білий сніг хтось буде е, цими е, чоботами е, руйнувати. Ми прийшли на репетицію, і ми сіли в репетиційному залі, і була пауза. Він каже, ну починаємо. Ми кажемо, ми не можемо, ми не знаємо. Це не була творчість. Тому що, як за давнім латинським виразом, коли говорять гармати, музи мовчать.
За декілька днів до того, як це почалось, мене якраз запитали, як ти думаєш, якщо би була війна, то якою би вона була? Я пам'ятаю розповідь своєї бабусі, коли вона з моєю прабабусею йшли в Вовчанськ, це Харківська область, по полю в бік Росії з козою двадцять кілометрів, і летів винищувач літак і скидав бомби на це поле. І моя бабуся з прабабусею, вони мені це переповідали. От така, коли я була маленька, от такий у мене був спогад. двадцять четвертого числа ми побачили, що це можливо, і що все може повторюватися, що історія повторюється. То це був дикий шок, звичайно. Я така людина, я настільки люблю співати, я співаю скрізь. Я співаю вдома, коли прибираю, я співаю в душі, я можу співати, ну, будь-де.
А ти, дівча, як ся маш, же солодку гамцю маш.
А ці дні я взагалі не співала жодної пісні. Ну, тобто за багато-багато років, ну, просто ти відчував, що ні, от ні. Тому що та драма, та акція, яка відбувалась поза межами театру, яка називається «Життя», вона була такою промовистою і сильною, що я не знала, що мав би зробити театр, щоб дорівнятися цьому. Це було просто неможливо. У нас в театрі є всі можливості для того, щоб приймати людей. У нас є і кухня, у нас є душ, у нас є бомбосховище розкішне, тому що у нас декораційний цех там був. Тобто ми маємо все. Більше того, ми маємо станки театральні, які можуть бути повноцінними ліжками. Нам просто треба наповнити це.
Коли ми відкрили двері театру двадцять сьомого о дванадцятій годині, отут на Курбаса стояла ціла черга людей, які почали зносити нам постілі, матраци, речі. Наші галицькі панянки готували страви, вареники ліпили, робили борщі. Тобто несли всі, хто що міг. Ми пропустили за цей час понад триста-чотириста людей з цілої України.
Вчера приехали, это первая ночь тут в театре. Приняли их очень хорошо.
Переселенці почали казати, ми в театрі, а ви взагалі будете грати? І ми зрозуміли, що люди потребують вже побачити те, що відбувалося тут до них. І коли люди почали підходити до вхідних дверей і нас питати, а коли ви граєте? Ми почали задавати себе питання, а насправді, можливо, це і є час, коли треба починати. Кожний образ, кожне слово, кожна тема звучить зовсім інакше зараз.
Ми вирішили зробити цю програму, але не просто так, не розбираючи ліжок, щоб ті всі столи, кастрюлі, постілі, клунки, люди так от і лишилися нашими гостями тут.
Заховався в куточок, люди малесеньких діток.
Вирішили повішати прапор, який в чотирнадцятому році подарували нам бійці батальйону «Азов» з Маріуполя, бо театр їздив в Маріуполь на гастролі. І ось вони підписали цей прапор, і він такий талісман для всіх нас. А потім купили порожній прапор. І в кінці цього концерту, який був дуже щемливим, камерним і дуже тихим концертом, всі люди, які були в залі, вони підписали цей прапор маркерами, кожен написав своє побажання. І цей прапор згодом відправилися до підрозділу «Гонор».
Ми готувалися приймати внутрішньо переміщених осіб в себе на базі театру, зокрема в приміщенні галереї сценографії. І ми в цей же ж день там розчистили це приміщення, почали думати про те, як би нам зробити теж порядок в наших підвальних приміщеннях, щоб це слугувало укриттям. Вже навіть двадцять четвертого і двадцять п'ятого були перші люди, які зупинялися в нас на день, на два. Десь за кілька днів ми почали теж організовано перевозити автобусами до Польщі. Ми годували людей на вокзалах. До нас доєднувались не тільки наші працівники, а й інші волонтери, які ходили, розносили їжу. У нас було по-різному. Бувало так, що люди жили від трьох до п'яти днів, а бувало так, що були мешканці, які жили навіть півтора місяці, два місяці. Вони просто не мали куди дітися.
Панство, алярм. У Львові, у Львові знову оголошена повітряна тривога. Я вже задовбався говорити цю фразу, насправді. Ми з Мартою говоримо про, про Великдень, який минув. А, так. А слухай, які з великодних традицій тобі найбільше подобаються?
Битися яйця.
Та, радіоалярм ми відкрили десь, мабуть, в травні місяці, якщо я не помиляюсь, в квітні-травні. Це була ідея двох акторів і е, наших піарниць. Виходити в ефір, коли сирени, і якось розважати трохи людей. Ми почали через радіоалярм проводити аукціони. І ми продавали там наші реч, наші, наш реквізит з вистав. Е, на лоти були зустрічі з акторами-актрисами. І ну, нормально ми так продавали, ми потім це теж використовували в наших волонтерських цілях. Зараз в театрі функціонує Єбар і Єбус. Це таке наше міні-кафе, міні-бар, який ми придумали відносно недавно, бо давно хотіли взагалі реалізувати якусь таку ідею, щоб люди могли попити кави, лимонаду в теплу пору і мати де потусуватись перед виставою, поспілкуватись. Ось, і, в принципі, я думаю, що це успішний наш проект. Хоча я впевнена, що він буде мати якесь продовження. І зараз, ну, теж така виникла ідея, що ми можемо кошти, які ми заробляємо, власне, на, є, на цьому єбарі, теж використовувати в наших волонтерських якихось цілях для допомоги військовим. Ми останній театр, який почав грати вистави, бо ми вбачали необхідність все-таки продовжити функціонування шелтеру, бо ми бачили, що по запитах, що він потрібен. В квітні ми зіграли перші вистави в кінці квітня камерного формату, а вже в травні в нас був повноцінний репертуар.
Прийшло нікчем вогнем мечем гидяве кодло супостатів. І двері вишкребли плечем, і з усміхом одвічних катів, з безликим жахом, натхненні крахом вони б спалили й Бетлегем. Самоспустошені, лишають лишень пустку, лиш глум, лиш гвалт, прочорнену наругу, лиш біль, лиш щем.
Ми єдині волонтери, які відвідуємо зараз е, наших захисників на трьох поверхах. Це дев'ятий, шостий і восьмий. І це дуже прикро. І ти не хочеш покинути це досі, тому що воно ще тебе тримає. І ти знаєш, що це величезна подяка тим людям, які е, зараз залишилися е, за твою безпеку без кінцівок. Вони говорять про те, що в них немає психотерапевтів, тобто вони не хотіли би з ними спілкуватися. А з нами, з волонтерами, звичайними, їм приємно. І я розумію, чого, тому що ми їх забавляємо. Ми їм розказуємо веселі історії, розказуємо, як у нас в театрі відбуваються вистави. От, наприклад, на сьогодні ми запросили одного, який уже може вийти сам. І він сьогодні буде в нас на виставі.
Богу не молили, посту не тримали, Їли, пили та й гуляли, світ не шанували.
У нас в театрі є така вистава, яка називається «Як я познайомився з війною і майже убив Путіна». Я коли сиділа в першому ряді, і біля мене там за другим місцем сидів чоловік, і він так ридав щиро, що я через те, що він плакав, мені захотілося, і ще плеяді цілій людей, які сиділи попереду біля нас. І ми всі розревілися, і то так було приємно, і то так було добре, то якийсь такий був катарсис. До того моменту, очевидно, я не розуміла, тому що я дуже багато волонтерила. І то для мене трохи було по-різному, бо я не була впевнена до кінця, чи потрібен зараз взагалі театр в світі. А от тепер я розумію, що потрібен для таких моментів. Ми повинні піднімати питання, по-перше, наших прав, нашої свободи, я не знаю, нашої любові зі сцени обов'язково. Ми таким чином допомагаємо людям, можливо, сформувати десь думку, можливо, відчути підтримку. І я думаю, що ми не повинні зараз це втратити. Бо якщо культурка буде йти десь далеко, а війна буде йти попереду, то все, то ми програємо. А тоді, коли ми будемо йти повз, разом, так, а може навіть і чуть-чуть ми швидше, аніж війна, то буде супер. То вже скоро, скоро буде перемога, і тоді буде класна наша країна. Просто на такому рівні, на великому, на більшому, аніж Говерла.
А ми тії ворожі кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, ей, гей, розвеселимо.